І всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Віталія Костриба, з вами той самий Кучерявий. В минулій серії ми купили з вами чертольот за п'ятсот доларів. І зараз ми вирушаємо в дорогу. Що буде, як буде, ми проїдемо понад п'ятсот кілометрів, що буде в дорозі, як вона себе поведе і що буде на тому місці, куди ми їдемо. Ми все побачимо ось цій серії. Це частина друга, продовження. Тому, друзі, насолоджуйтеся. Посередині відео ми виберемо коментарі, коментарі, який набрав для мене найбільше позитиву і найбільше мені сподобався. І за цей коментар я скину десять доларів. Тому, друзі, не перелистуємо, а чекаємо той момент, бо, можливо, саме твій коментар попаде а, в ось це відео і получить десять доларів. Тому, друзі, креативимо далі, підписуємося на канал, підписуємося на телеграм-канал і всім приємного перегляду.
Ну що, ми вже їдемо. Ми виїхали вже на цю трасу, де йде просто траса вже до самого океану. По фрівею ми їхали, а машинка себе комфортно відчувала. Не знаю, вона не гріється, вона не троїть, вона не дергає коробку. Все чітко, їй хватає. Да, мощності деколи відчувається, що замало, типу, але, мен, за такі гроші порівняно з цим, це, це взагалі чотенько, шикарно. Вона така м'ягенька, вона так, отак собі пригає. Я в шоці, я був здивований. Я думав, знаєш, вона буде товкти, товкти, ще щось. Ну ні, вона м'ягенько поскакала, дивись, які там краєвиди. Дуже гарна природа. Коли їдеш на океан, дуже гарно. Особливо цей Орегоновський океан, це, це прекрасно цими лісами їхати. Зв'язку нема, і все, ти віддаляєшся від світу і просто собі їдеш, розглядаєш всі краєвиди. Заправив я повний бак, це десь вийшло мені на п'ятдесят доларів повний бак. Уже четверть бака лишилася. Типу, вже половинка така маленька з'їлася. Коротше, ну, бензин він п'є нормально, але, але я ще взяв каністру. Радіо у нас працює, кондиціонер дує, труба як комфортно, труба як класно. Треба буде встати перед, е, перед тим, як заїхати на пісок, там буде магазинчик, нам треба буде флажок купити і ще не забути. Коли там катаються, щоб бачити один одного, на машини, на квадроцикли чіпаються флажки, вони кольорові, і так видно взагалі типу людей. Ну що ж, ми їдемо далі, а ви насолоджуєтеся перебивками класної природи.
Ride with the mob, Hamdulillah. Check you and me, then do your job. Bird is the name, then baller did the chain. Turn off what I watch, Prezi plain Jane.
Ми під'їхали вже в місто Тіламок. Тіламок — це вже близько десь двадцять-тридцять майлів вже до самого океану. А це останнє місце перед океаном. Місто, місце, місто. Треба десь покушати, і ми вибрали, тут є знаменита ферма. Коротше, продають банани людей, а шучу, не банани. А того ми зараз заїдемо сюди, покушаємо, там класні бургери з куриць є, свіженьке. От нині вони там зарізали курицю і вже зробили з неї м'ясо. Шучу. Що ж, ми приїхали.
Аж ноги затерпли, дві години їхали. Наша бібіка повністю на повному своєму ходовому ходу. Ось це місце, куди ми приїхали. Така ферма велика. Я можу показати. Отам дуже багато корів готується. Отам. А, да. Ось там люди кушають тих корів, і ми зараз йдемо теж туди. Чи смачно, не смачно? Let's go.
With the mob, Hamdulillah, check you and me, and do your job. Berg is the name, then baller did the chain.
Коротше, дали нам таку штуку. Чек получився п'ятдесят доларів за піцу і два бургери, коротше. Дороговато, но надіємося, буде смачно. Коротше, производство стоїть. Грошей нема в Америці. Отак це все виглядає, це все склад. Не знаю, як працювати, коли на тебе дивляться такі, такі стоять, такі. От братик працює. Щось він з саундом бідний. А, це даже... О, це тьотя. От так от виглядає Читадріта. Ми стали а, спустити чуть колеса, спустити, струїти воздух. Зараз купимо тут флажок. Тут це вже якраз останній пункт, де можна зупинитися, щось купити. І все, ще п'ять хвилин остається до пляжу.
Think I dream my breakfast, lunch, and dinner for some kitty. Please believe me, I see Riri, I'ma eat it like panini. I go dumb up in the bar, hit the walls like graffiti. Indian birds all up on the
Ну що ж, коротше, ми прибули. Читадріта тута. І ось тут ми будемо зараз, їдемо туди десь до океану. Ось там океан. Коротше, я придумав так, що можна просто закрити його дверима і все. І він нікуди не дінеться. <laughs> І все чотенько. Що, let's go! Коротше, недовго пісенька грала, не знаю чому, але не працює передній привід. І я сів. Ось так от це все виглядає, повністю на, на сраку сіла машина. Я то все властив просто, я не знаю, що робити, як його переключити. Треба зловити інтернет і може подивитися, бо повний привід не включається. Коротше, вроді би якось так. Окей. Коротше, я помудрував, такий думаю, тут нічого не натягується, як будто би тросика нема, коротше. Дивлюся це. Зараз, коротше, ви можете бачити, що повний привід включений, все відключено. Коротше, була проблема в тому, що там тросик злетів з переключателя. Я заліз, додивився, поставив, як включив. Ну, як почало робити, я такий, йоу! Ашалам, ашалам, ми їдемо кататися зараз, народ. Вроді би їде. Да, чути, як передній привід виє. Ну що ж, попитка номер два. Страшно, чесно кажучи, бо після того, як я тут застряг, то вже якось було печально. Ми їдемо. Отак, бачу. <laughs> Я відвик, я тоніровку зняв, я думав, тут вікно відкрите. А ну якщо розвернутися тут.
Oh yeah. Oh yeah. Я не знаю, як мене буде чути, але оця чіта-дріта тепер на океані, народ. На океані, не знаю, як мене чути. Ось тут, ось тут такий гарний. Ми приїхали з цієї гори, заїхали. Ми зараз будемо їхати кататися, це все знімати. А, ось такі от хвилі, так все гарно. Взагалі пушечка і ця чіта-дріта тут. Ми вчепили флажок, треба буде взяти зараз мікрофон. І ось воно, ось воно, ось воно.
Heart. Be emotional. I want to go back. Push their own agenda. Who has a heart? And the very problem itself is fake.
Коротше, Чіта Дріта їде. Ми зараз попробуємо десь на горки. Бо там є дуже жорстка гора. Ми зараз їдемо туди. Дивись.
Who has a heart? I want to go back. Who has a heart? And the very problem itself is fake. I want to go back. Push their own agenda. Who has a heart? And the very problem itself is fake. I want to go back. Push their own agenda.
Коротше, ми, ми зараз знімемо тоніровку, тому що нічого не видно. От подивіться сюди, нічого не видно.
Push their own agenda.
Без тоніровки вообще шляпа. Коротше, я трошки довірив руля професіоналу. Отака горка. І пошла. Не, ну машинка може труба просто.
Йой, йой-йой-йой. О! Йо, але ми поскакали. Що, може, в лісах? Ще я хочу зараз заїхати от сюди. От сюди. Коротше, я думаю, можна звідси вибратися. Ай-яй-яй, переднє колесо закопалося.
Okay, thanks, man. Sorry about that.
Коротше, все плохо. Нас зараз мають витягнути, звісно, як хтось сказав. Сказали, що приїдуть, але щось я слабо вірив в це. Ну, я повірив забагато. Коротше, ми чуть-чуть наклон угол взяли не той. Ні, якщо б більше розгон би був, було б чуть-чуть получше.
Чана зараз витягнуть.
Коротше, ми виїхали. <laughs> Дивіться, яка яма, це труба. Ашала. Все, йдемо до наших дідів.
І так, ось наші два переможці за креативний коментар. Вони отримують по десять доларів кожний. Дякую, що коментуєте, всім удачі!
<laughs> Лише чоловік.
Ну що ж, ми чуть-чуть, ми, коротше, чуть-чуть стали перепочити. Розпалили вогонь. У нас є кавун, у нас є чуть-чуть такого перекусу, ще піца. Зараз бабахаю кавун. Чуть намочили машину, тому що ми їхали по воді. Зараз все сохне, там пісок. Надписи багато що постаралися, але ще живуть. О, вогонь це тема, я вам кажу, холодно тут капець. Коротше, ми вже по, по, пообідали, повечеряли і приїхали ось сюди на таку локацію. Тут де є трошки інтернет. Зараз опущу вікно. А, як воно скребе. Є, коротше, інтернет. А, ось так красиво це все виглядає. І вже зараз помаленьку ми будемо їхати додому, тому що вже вечір. І, в принципі, ми все, що могли, вже зробили. Зараз ще поїдемо вдоль океану і вже додому. Вся машина води. По самі сідушки. Oh, man. Зараз будемо його тягнути. Окей, do you have extra shot? Yeah. Йоу. Йоу. Вона вся стікає водою. Oh, yeah. Да. І таке буває. Йо, в нього вся машина музики. Oh, man. Йоу. Вся машина води. По самі сідушки. Подушки пострілювали. Жесть. Ай-яй-яй, коротше. Не, недовго пісенька грала. Ми приїхали. Немає insurance а. Хтось, коротше, позвонив, сказав, що йому не подобається, як я їду, типу вони думають, що я п'яний. Ну, дванадцята ночі на дворі, вибачаюсь, звісно, типу, трошки тяжко їхати. Коротше, взяли всі мої документи туди-сюди. І зараз, не знаю, просто перевіряю. Ну що ж, народ, а Чіто Дріто ми продали. Вийшло так.
Купилася вона, по суті, за п'ятсот доларів. А ще деякі доработки туди-сюди, я думаю, вона встала десь шістсот — шістсот п'ятдесят, це ж разом з тоніровкою, з бензином, все таке. Ну, бензин більше, ладно, сімсот доларів. Це чисто на проект потратилось, чисто вже двісті доларів екстра. Якщо брати і перепродавати її, то, по суті, п'ятсот. Купив, і я її продав дуже швидко. Я хотів дуже швидко продати, щоб далі щось рухатися, далі щось зробити. Тому я її продав за тисячу триста п'ятдесят доларів. Зразу в один день виставив, на другий день її приїхали, забрали. Типу, не хотів де дорого, треба було б трошки чекати, але її би забрали дорожче. Але хотілося просто бистренько забрати і щось друге думати, щось друге знімати. Коротше, шістсот п'ятдесят доларів дзинь, коротше, отак. Це чистий заробіток з того проекту, що вийшло. По суті, у нас вийшло два відео, яких монетизується, і там по п'ять доларів принесло, вроді би, ну, три-чотири долари за відео. <laughs> Да. Далі будемо шукати такі самі варіанти. Я надіюсь, вам ця рубрика сподобалася. Підтримуємо, будь ласка, підписуйтеся, ставте якісь лайки туди-сюди. Це більше монетизує якийсь контент. І чим скоріше ми вилетимо в цей, тим більше буде контенту. Я заінтересований в цьому, поки що спонсорів немає, реклами немає, все з свого кармана, монтаж, машини, все, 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 це все з мого кармана йде. І воно чуть-чуть, знаєте, типу, рано чи пізно воно приходить до того, що дивишся такий йоу. А витрати то йдуть такі, ну, непогані витрати йдуть, там кожне відео, воно виходить витрата. Якщо не тяжко, нажміть підписатися, я знаю, що там дивиться там нормально так людей. Друзі, це, це єдине прохання, що я вас можу попросити, щоб контент якось монетизувався, якось воно все йшло далі. І тоді ми будемо іще масштабніше йти, і ще масштабніше робити, багато всього. Тому, друзі, всім сильно дякую за те, що спостерігали за цим проектом. Проект Чіто Дріта. <laughs> Було весело, було цікаво, дуже прикольно вийшло. Хотіло б ще, але нема що затриматись на одному, тому ми так бистренько її продали і шукаємо щось друге. Тому, друзі, дякую за перегляд цього відео. Дальше більше, дальше краще, дальше сильніше, дальше смішніше, можна так сказати, і дальше інтересніше. Тому, друзі, всім гарного вечора, гарного дня. Чекаємо на наступний тиждень нове відео. Кожної п'ятниці, по суті, я думаю, ми будемо випускати відосики. Будьте обережні, їдьте чемно. Всім до зустрічі.